Більше 15 років моє життя було позначене клінічним досвідом, який показав мені, наскільки крихким і водночас безцінним є людське серце. Але сьогодні я не хочу говорити про те, що відбувається в операційній, а про дещо набагато ближче – домашню аптечку. Є ліки, які мільйони людей приймають майже не замислюючись, упевнені, що вони безпечні, наче цукерка. Вони потрібні від головного болю, печії чи для полегшення симптомів застуди. Та за цією видимою буденністю ховається справжня небезпека. Деякі з цих препаратів можуть тихо послаблювати найважливіший м'яз, який ми маємо – серце. Йдеться не про екзотичні речовини чи експериментальні терапії. Ми говоримо про ліки, які кожен легко впізнає: знеболювальні, гастропротектори, назальні деконгестанти. Саме тому, що вони такі поширені, ризик часто залишається непоміченим. Проте наука неодноразово доводила, особливо після 60 років їхнє тривале вживання може підвищувати ймовірність серйозних серцево-судинних проблем. Моя мета не налякати, а дати ясність. Справжня загроза – це не сама хвороба, а дезінформація, яка заважає нам бачити щоденні небезпеки. Саме тому я хочу провести вас через 5 категорій поширених ліків, які становлять недооцінений ризик для серця, пояснити, чому вони можуть бути небезпечними, як діють і які безпечніші альтернативи можна розглянути. Почнімо з першої групи – нестероїдні протизапальні препарати, так звані НПЗП. Це, мабуть, найбільш поширені ліки вдома. Назви, як от ібупрофен, напроксен чи диклофенак, знайомі нам, бо ми використовуємо їх від м'язового болю, артриту, головного болю чи болю в суглобах. Вони дієві, це без сумніву. Але приймати їх безконтрольно, особливо у старшому віці чи при наявності високого тиску, це як грати в російську рулетку. Чому? Ці препарати блокують деякі речовини, відповідальні за запалення, але водночас втручаються в механізми, що захищають нирки і кровоносні судини. Результат може бути руйнівним: організм починає затримувати воду та сіль, раптово збільшуючи об'єм крові, яку має перекачувати серце. Якщо уявити серце як насос, то це все одно, що змусити його штовхати кров крізь труби, які вже перебувають під високим тиском. Молоде серце може витримати, але старше ризикує не впоратися. Крім того, НПЗП можуть звужувати судини та підвищувати тиск. Навіть ті, хто не страждає на гіпертонію, можуть зіткнутися з підвищеними показниками після регулярного прийому. А ті, хто вже приймає ліки від тиску, ризикують втратити їхню ефективність, навіть не усвідомлюючи цього.
Статистика говорить сама за себе: високі дози ібупрофену чи диклофенаку найчастіше пов'язані з серцево-судинними подіями, тоді як напроксен у низьких дозах здається трохи безпечнішим, але ризик ніколи не зникає повністю. Є ще одна проблема: деякі НПЗП можуть нівелювати захисний ефект низьких доз аспірину, який багато людей приймають для профілактики інфаркту. Що ж робити? Рішення не в тому, щоб ігнорувати біль, а в тому, щоб обговорити проблему з фахівцем. У деяких випадках достатньо парацетамолу, в інших – креми та гелі з протизапальною дією, які діють місцево, знижуючи системний ризик. А коли НПЗП справді необхідний, золоте правило таке: мінімальна ефективна доза на найкоротший можливий час. Після того, як ми розглянули ризики, пов'язані з протизапальними препаратами, перейдемо до ще однієї категорії ліків, які мільйони людей приймають щоранку, часто роками, переконані, що вони є своєрідним захисним щитом – інгібітори протонної помпи, відомі як ІПП. Йдеться про дуже поширені діючі речовини, такі як омепразол, пантопразол чи лансопразол. Їхнє головне завдання – зменшувати кислотність шлунка, і їх призначають при рефлюксі, гастриті чи для захисту шлунка від інших агресивніших препаратів, наприклад тих самих НПЗП, які ми щойно згадували. Вони здаються нешкідливими, настільки, що багато людей приймають їх майже як щоденну рутину, більше не ставлячи собі запитань. Але реальність інша: якщо їх застосовувати довготривало, вони можуть викликати несподівані наслідки, особливо для серця. Уявімо жінку приблизно 68 років, яка вже багато років щоранку приймає капсулу омепразолу, аби боротися з рефлюксом. Здається, що все працює, немає більше печії, немає більше дискомфорту. Але за цією уявною стабільністю поступово відбувається прихована зміна. У певний момент, під час планового обстеження, виявляються аномальні результати, рівень магнію в крові надзвичайно низький. Чому це серйозно? Магній – це необхідний мінерал, який регулює електричну стабільність серця. Він як диригент оркестру, що підтримує ритм. Коли його бракує, серце може ставати нестабільним, виникають небезпечні аритмії. А причиною, у випадках на кшталт цього, часто є саме хронічне застосування ІПП. Ці препарати, зменшуючи кислотність шлунка, одночасно ускладнюють засвоєння життєво важливих поживних речовин, зокрема магнію. Але це ще не все. Деякі спостережні дослідження виявили можливий зв'язок між тривалим використанням ІПП та підвищенням ризику інфаркту. Одна з гіпотез полягає в тому, що ці ліки знижують рівень оксиду азоту, молекули, яка підтримує еластичність і гнучкість судин.
Якщо судини стають жорсткими, ґрунт готовий до серцево-судинних подій. Є ще один аспект: ІПП можуть знижувати ефективність деяких життєво важливих препаратів для тих, хто вже мав серцеві проблеми, наприклад, антиагрегантів. Це означає, що капсула, прийнята для захисту шлунка, може опосередковано знизити захист серця. Справжня проблема полягає в тому, що їх використання стало занадто буденним. Ці ліки спочатку були призначені для короткотривалої терапії 4 або 8 тижнів. А сьогодні мільйони людей приймають їх місяцями, навіть роками, ніколи не переоцінюючи, чи вони й досі потрібні. Часто рішення може полягати у змінах способу життя, покращити харчування, зменшити споживання алкоголю та кави, харчуватися у більш регулярні години. Але для багатьох пігулка здається простішим шляхом. Важливе повідомлення таке: не слід раптово припиняти ІПП після років використання, бо рефлюкс може повернутися з більшою інтенсивністю. Найбезпечніший вибір – обговорити це з фахівцем, запитати, чи справді необхідно продовжувати, чи можна зменшити дозу, чи існують альтернативи. А якщо препарат потрібно приймати довго, життєво важливо періодично контролювати рівень магнію в крові, щоб уникнути прихованих наслідків. Урок очевидний: навіть те, що продається як захисник, може мати прихований бік. Захист шлунка не може перетворитися на ризик для серця. Справжній захист народжується з балансу та усвідомлення. Після того, як ми поговорили про гастропротектори, переходимо до категорії ліків, які майже кожен використовував принаймні один раз у житті – пероральні деконгестанти від застуди. Ті, що обіцяють розблокувати закладений ніс за кілька годин і дозволити нам краще дихати вночі. Речовини, як от псевдоефедрин чи фенилефрин, входять до числа найпоширеніших інгредієнтів. Але за цією обіцянкою швидкого полегшення приховується дуже висока ціна, особливо для тих, кому за 60, або для тих, хто страждає від підвищеного тиску. Уявімо літню жінку, яка приймає звичайні ліки без рецепта, аби побороти сильну застуду. У перші 2 дні вона одразу відчуває користь, їй стає легше дихати, і закладеність зменшується. Але майже непомітно починає з'являтися відчуття сильного серцебиття, запаморочення та тривоги. Коли її привозять у відділення швидкої допомоги, показники тиску небезпечно високі, а серцевий ритм повністю нерегулярний. Чому це відбувається?
Відповідь проста і водночас тривожна. Ці речовини діють як вазоконстриктори, вони звужують судини. У носі ця дія корисна, бо зменшує набряк і полегшує дихання. Але препарат не залишається лише у носових шляхах, він поширюється по всьому тілу. Це означає, що судини звужуються всюди, і це підвищує опір, проти якого мусить працювати серце. Це як спробувати пропустити воду через шланг, який раптово здавили, тиск зростає, і насос мусить працювати набагато інтенсивніше. І це ще не все. Ці речовини також є стимуляторами. Вони змушують серце прискорювати удари і ставати нерегулярним. Для молодого та здорового серця це може пройти непомітно. Але для серця, уже ослабленого віком чи хворобами, це може стати останнім ударом. Останніми роками кілька регуляторних агентств опублікували попередження про ризики псевдоефедрину та фенилефрину. Деякі дослідження навіть пов'язали їх використання з рідкісними, але серйозними синдромами, що супроводжуються звуженням судин у мозку, з потенційно смертельними наслідками. Це підтверджує, наскільки сильним і системним є ефект цих ліків. Справжня проблема полягає в тому, що вони доступні без рецепта. Багато людей купують їх у супермаркеті чи аптеці, як звичайні цукерки, не читаючи застережень і навіть не замислюючись, що одна таблетка для розблокування носа може стати загрозою для серця. І все ж, особливо після 60 років або за наявності гіпертонії, аритмій чи серцевих хвороб, ризик є реальним. На щастя, існують набагато безпечніші альтернативи. Назальні спреї на основі сольового розчину, інгаляції парою, використання зволожувачів повітря в домі або ж назальні спреї з кортикостероїдами, що діють локально, не впливаючи на весь організм. Це, можливо, менш миттєві рішення, але незрівнянно безпечніші для тих, хто має берегти здоров'я серця. Послання ясне: тимчасове полегшення для носа не може перетворитися на загрозу для життя. Дихати краще кілька годин не варте ризику гіпертонічного кризу чи аритмії. Знати це означає мати змогу обирати усвідомлено і, насамперед, захищати серце від уникнених небезпек. Ще один делікатний розділ стосується ліків, які використовуються для психічного здоров'я. Деякі старіші антидепресанти, зокрема трициклічні, як от амітриптилін чи іміпрамін, і досі призначаються не лише при депресії, а й при хронічному нейропатичному болю. Сама депресія є фактором ризику для серцевих захворювань, тож лікувати її надзвичайно важливо. Але спосіб лікування може мати велике значення. Ці препарати мають прихований бік. У багатьох літніх людей вони можуть спричиняти падіння артеріального тиску під час підйому, викликаючи запаморочення, непритомність і навіть переломи. Але на цьому все не закінчується.
Вони можуть прискорювати серцевий ритм у стані спокою, змушуючи серце постійно напружуватися. Ще більше занепокоєння викликає їхня здатність впливати на електричну систему серця, уповільнюючи імпульси та підвищуючи ризик небезпечних шлуночкових аритмій. Саме з цих причин сьогодні вони вже не вважаються препаратом першого вибору для лікування депресії у людей похилого віку, хоча все ще використовуються в окремих випадках. Повідомлення полягає не в тому, що ці ліки потрібно демонізувати, а в тому, що їх слід застосовувати з великою обережністю, завжди розглядаючи безпечніші альтернативи і уважно контролюючи тиск і серцевий ритм. Психічне і фізичне здоров'я мають іти поруч, без того, щоб лікування одного шкодило іншому. Нарешті, є тема, яка останніми роками викликала гарячі дискусії в науковій спільноті – добавки кальцію. Десятиліттями повідомлення було простим: вживання кальцію захищає кістки від остеопорозу. Мільйони людей слідували цій пораді, переконані, що це безпечний вибір. Але нові дані викликали серйозні сумніви. Кальцій, отриманий із їжі, як от із молочних продуктів чи зелених листових овочів, засвоюється повільно і природним чином використовується організмом. Інша справа – добавки у вигляді пігулок, високі та концентровані дози спричиняють раптові піки кальцію в крові. Проблема в тому, що організм не встигає використати весь кальцій для зміцнення кісток, і надлишок може відкладатися в інших місцях, зокрема в артеріях. Цей процес, відомий як артеріальна кальцифікація, робить судини більш жорсткими і сприяє утворенню атеросклеротичних бляшок, збільшуючи ризик інфаркту. Деякі великі дослідження показали невелике підвищення серцево-судинного ризику, пов'язаного з добавками кальцію, тоді як інші не виявили значних кореляцій. Правда полягає в тому, що наука ще не має остаточної відповіді, але сумніви залишаються, і їх не можна ігнорувати. Висновок, однак, очевидний, більше не завжди означає краще. Кальцій із їжі залишається найбезпечнішим джерелом, а будь-які добавки слід застосовувати обережно, ніколи не призначати собі самостійно і завжди враховувати серцево-судинні ризики. Отже, ми розглянули 5 категорій дуже поширених ліків: протизапальні препарати, гастропротектори, деконгестанти, трициклічні антидепресанти та добавки кальцію. Усі вони мають спільну рису – уявлення про їхню безпечність, яке, проте, приховує реальні ризики для серця. Остаточне повідомлення просте, але фундаментальне: не йдеться про те, щоб самостійно припиняти прийом своїх ліків, адже це може бути небезпечно.
Йдеться про те, щоб стати активним учасником власного здоров'я. Ставити запитання, приносити повний список того, що ви приймаєте, включно з добавками та вітамінами, і обговорювати це з фахівцем. Кожна терапія – це баланс між користю та ризиком, і цей баланс змінюється з віком. Серце невтомно працює десятиліттями, щоб підтримувати нас у житті. Воно заслуговує на увагу, обережність і повагу. Ми ніколи не повинні вважати, що ліки, лише тому, що вони поширені, автоматично є безпечними. Знання – наша перша зброя захисту, знати означає захищатися. І тепер особисте запитання, що з усього цього здивувало вас найбільше? Ділитися досвідом та усвідомленням може допомогти іншим людям не повторювати тих самих помилок. Здоров'я – це шлях, який не проходять наодинці, а разом, з відповідальністю і поінформованістю. Захищати серце сьогодні – це найбільший подарунок, який ми можемо зробити своєму майбутньому.